Другий день роботи 77-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. В її штаб-квартирі в Нью-Йорку з перших хвилин обговорюється ситуація в Україні і глобальні наслідки розв'язаної Росією війни. З нею світові лідери пов'язують ядерний тероризм, небачене раніше насилля і голод світових масштабів. Вони демонструють не просто схвильованість, а й бажання об'єднатися задля протидії загрозам, на які наражає країни на всіх континентах агресія з боку Росії. Серед завдань української делегації, яка перебуває в штаб-квартирі ООН, зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку нашої держави та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Фінансове плече допомоги Україні вже пообіцяла підставити керівниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем вона запевнила, МВФ залишається непохитним партнером України і вже в жовтні його місія розпочне роботу над новою спеціальною програмою для України. Очільник уряду ж подякував представникам фонду за швидке реагування на виклики, що виникли через російську агресію, та вже надані 1 мільярд 400 мільйонів доларів допомоги.